Нами було прийнято рішення щодо евакуації сімей з дітьми по Куп'янському напрямку. Це три громади: це Куп'янська громада, Кіндрашівська і Курилівська. Ми вже вивезли 195 дітей із своїми сім'ями. Ще маємо евакуювати приблизно 60. Ми забезпечимо всім необхідним, в тому числі і за допомогою наших міжнародних партнерів. Це і відповідно грошова підтримка, це і місця для тимчасового проживання, і можливість логістики за межі міста Харкова, за межі Харківської там області. В зв'язку з тим, що Куп'янськ все частіше обстрілюється, розглядаємо питання повної евакуації населення з лівобережжя міста Куп'янська, тому що там забезпечувати проходження опалювального сезону, відновлення електропостачання, водопостачання і фактично теплопостачання неможливо. На черзі будемо розглядати питання по населеному пункту Борова, по всій громаді, ну і інші території, де може бути загострена військова обстановка.
Приїхав Сергій, мене вивіз, моїх дітей вивіз. У мене двоє, 18 років і 11. Обстановка, звісно, дуже тяжела. Ну, хлопці наші не здаються. Дякую їм. Дякую волонтерам, що допомогли. І обращення дуже хороше. І, ну, взагалі, дякую, дякую, дуже дякую.
Дуже було тяжко розставатися з татом і розставатися з рідною домівкою. Но я все одно приїхала і поки що буду тут. Я хочу вернутися сильно до тата, або щоб він до мене приїхав. Тому що, ну, я просто не знаю, але я його дуже сильно люблю.
Сьогодні ми проводили евакуацію з Куп'янського району. Безпекова ситуація була сьогодні дуже напружена. Сьогодні було дуже багато обстрілів. З Сенькова було 6 осіб і двоє неповнолітніх. Стояли під деревами, літали дрони. Так, трошки ми переждали. Поїхали, дорога була більш-менш.
Сьогодні чергова велика група людей, які евакуюються з Куп'янського району, прибула вже до транзитного пункту. Це вже понад 40 людей. Очікуємо ще кілька десятків людей. По прибутті прямо тут у нас кожна людина реєструється, надається первинна допомога медична, за необхідністю видаються ліки, продуктові набори, набори побутової хімії, гігієни, посуд, ковдри, матраси. На базі центру працює кілька міжнародних організацій, які надають цю допомогу, а також реєструють людей на одноразову грошову виплату понад 10 тисяч гривень. Всі, хто потребує, одразу розміщуються по гуртожиткам. Така робота ведеться щодня.